На сьогодні є у нас об'єкти генерації, про які не хочеться говорити на загал, але у нас є план дій. Перший – це забезпеченість власної генерації, друге – це забезпеченість альтернативними джерелами електроенергії. Що саме мається на увазі, це генератори та когенераційні установки. Тому завдання влади і всі плани по підготовці – це забезпечення об'єктів критичної інфраструктури електроенергією в умовах повного блекауту. Я хочу нагадати, що у нас в 2022 році на початку війни також відбувався блекаут, і перерва в наданні послуг теплопостачання максимально складав десь 4 години. Тому, окрім готовності, яка була на той період, ще додатково залучені генератори великої потужності і залучаються когенераційні установки, які на 100% забезпечать проходження опалювального періоду без зривів.
Тобто, наприклад, лікарні, вони взагалі всі забезпечені, правильно, генераторами?
Генератори є у всіх закладах охорони здоров'я, є питання забезпеченість у повному обсязі всіх будівель і теплопостачання, і всіх потреб, і є потреби найважливіші – це реанімаційне відділення, там робота кислородопостачання і так далі. Тому в різних закладах охорони здоров'я забезпеченість вона відрізняється, але перші потреби забезпечені 100%. І, безумовно, в цій сфері охорони здоров'я є плани дій у разі навіть блекауту, навіть можуть же бути якісь пошкоджені закладів, і тому всі чітко розуміють, куди цей заклад може релокуватись і хто в які заклади охорони здоров'я буде переправлений як пацієнти, так і лікарі.
А скільки у нас в Запоріжжі вже когенераційних установок, от прямо на 100% готові?
На сьогоднішній день сказати про готовність 100% не можу, але встановлюються когенераційні установки в нашому закладі освіти та Запорізька політехніка. Вони вже фактично прийшли і встановлюються, до кінця року будуть встановлені. І очікуємо після 15 листопада надходження інших когенераційних установок. Це безпосередньо для концерну міські теплові мережі, які вже готуються. Я думаю, що керівник концерну вам більш детально розповість, але очікуємо їх отримання в найближчі терміни.
Яка це кількість?
Якщо брати по безпосередньо концерну, є домовленість з міжнародними партнерами 14 когенераційних установок потужністю до 2,5 МВт, які будуть встановлюватись на 12 котелень. Проведена відповідна робота, фундаменти готуються і всі необхідні заходи також по підготовці до їх отримання і потім до підключення безпосередньо для роботи саме котелень концерну.
Це ж з урахуванням тих восьми, на яких ще проходять тендери, так?
На сьогодні, скажімо так, є Три донора, які надають ці установки, це ЮНІСЕФ, три котельні когенераційні установки по 2,5 МВт, там укладено договір, очікується вже їх постачання. Уряд Нідерландів передає три установки потужності по 0,5 МВт і 8 установок також по 2,5 МВт. UNDP, вони самостійно проводили процедуру закупку і також будуть передавати концерни ці 8 когенераційних установок.
Тобто фактично жодної ще когенераційної установки у нас не введено. Правильно?
Не введена, але частина вже є, частина очікуємо. Ви ж повинні розуміти, що когенераційні установки – це не товар, який виготовляється там добу, тиждень або місяць. І в умовах дефіциту на території держави таких когенераційних установок, бо дефіцит, він є дефіцит, всі розуміють, які наслідки на сьогодні енергетична інфраструктура отримала, на жаль. Тому процес це довготривалий і, на жаль, його вирішити за там декілька діб або тижнів це фізично неможливо. Також хочу вам нагадати про наш Дніпрогес, який об'єкт генерації працював і на сьогодні також має великі пошкодження, інші ураження. Тому це не тільки у нас, на території всієї України, ці установки, вони дефіцитні, скажімо так. І я вважаю, що це немаленька робота проведена, щоб їх залучити, і фізично вони вже є виготовлені, і очікуємо їх отримання.
Якщо ми говоримо про найгірший сценарій, установки ще не змонтовані, не введені, ворог завдав удару по інфраструктурі, які...
На сьогодні ми розуміємо, що може бути різного ступеню враження, як на об'єктах водопостачання, теплопостачання є генератори меншої потужності, які забезпечують підтримання тиску в тепловій мережі, і це дозволить протриматись певний час. Є плани дій, що робити в таких випадках, у тому числі до об'єктів бюджетної сфери, для багатоквартирних будинків. Все буде залежати від уражень, від температури зовнішнього повітря, тому надзвичайно катастрофічної ситуації не настане, бо всі готові і певний час послуга буде надаватись 100%, якого буде достатньо часу для прийняття відповідних рішень щодо подальших дій. Безумовно, когенераційні установки вони забезпечать електроенергію відповідно теплом 100%, але хочу нагадати, що у нас питання ж не тільки електропостачання, є газопостачання, ураження. У нас на території області є пошкоджені два магістральні газопроводи, тому надзвичайні ситуації можуть бути різні, готуються до всіх. Але всі повинні розуміти, що ворог діє Нецивілізованими діями і руйнує нашу енергетичну інфраструктуру. До якого рівня він готовий її зруйнувати, це, на жаль, передбачено тяжко, але готуємося до всіх можливих наслідків. Як ви бачите, на сьогодні електропостачання стабільне, у нас навіть графіки погодинних відключень вже декілька місяців не застосовуються, тому готовність технічна є, але все залежить від рівня руйнації і саме яких об'єктів. Але готуємось до всіх можливих подій. Також є співпраця ДСНС, там також є забезпеченість резервними генераторами, є підстанції, ну не підстанції, блочно-модульні котельні, які можна залучати. Якщо брати безпосередньо по блочно-модульним котелям на твердому паливі, хочу зазначити, що безпосередньо для закладів охорони здоров'я, які розташовані в місті Запоріжжя, отримано і встановлено, і які готові до роботи 15 блочно-модульних котелень потужності від 200 до 1300 кВт теплової енергії, тому заклади охорони здоров'я у випадках блекауту, навіть якщо не буде газу, вони будуть забезпечені теплом. На сьогодні здійснюється введення їх в експлуатацію документально. Зараз в рамках робочої групи відвідуємо такі об'єкти і перевіряємо готовність безпосередньо цих блочно-модульних котелень. Також залучено ще 9 котелень громадами безпосередньо на території підконтрольної області, ну, крім міста Запоріжжя. Там з обласного бюджету виділено для монтажу підключення 5 котелень, роботи проводяться, і частково за власний рахунок ці блочно-модульні котельні також підключаються. Знову ж, проаналізувавши наявність генераторів на території підконтрольної області, забезпеченість складає 100% на всіх об'єктах теплопостачання, водопостачання, водовідведення. По місту Запоріжжя питання об'єкти найбільші, найпотужніші, тому тут вирішення питання можливо за рахунок когенераційних установок. Ну, знову ж таки, є ризики, якщо не буде електропостачання, це одна модель, і інша, якщо не буде газу, це інша модель. Готуємося до всіх варіантів.
А щодо генераторів будинків там, де саме ОСББ, де котельні, ну, на дахах, на технічних поверхах, тому що до п'ятниці планували це питання вирішити, воно не було вирішено в той площині, що ці генератори не могли передати, ну, законодавчо, бо, ну, на брифінгу Федорова, наприклад, було, що до п'ятниці це питання вирішено. Чи вирішено це зараз питання?
Ну, на сьогодні є один варіант, який розглядається і безпосередньо найактуальніший на сьогодні. Ви правильно кажете, що є законодавство, яке не дозволяє вирішити, але є варіанти залучення їх не безпосередньо там за рахунок державного бюджету або гуманітарної допомоги безпосередньо міжнародних партнерів. Тому зараз інший альтернативний варіант на сьогодні на узгодженні знаходиться.
В першу чергу я хочу сказати, що ОСББ все ж таки ми розуміємо, що це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які в першу чергу як співвласники повинні дбати про свою безпеку і забезпечення роботи систем внутрішньобудинкових під час опалювального сезону. Ми намагаємось їм допомогти, бо розуміємо, що це не централізоване опалення і треба допомагати тим, які до цього часу це питання не вирішили. Бо є ОСББ, які питання ці енергозабезпечення вирішують особисто власним коштами, власними силами, тому будемо намагатись допомогти тим, які на сьогодні цього не зробили.
І ще таке питання. В сусідній області там вирішується при найгіршому сценарії, оскільки це не законодавчо поки не врегульовано, то там, якщо добова температура буде мінус 5 градусів і не буде понад доби світла, то тоді будуть централізовано спускати теплоносій. Чи є такий сценарій в Запорізькій області?
Такий сценарій, безумовно, є. Я вже зазначав, що під час таких надзвичайних ситуацій є план дій як громад, так і підприємств, тому і всі керуючі компанії, і ОСББ, бюджетні установи мають на руках цей план дій, який був розроблений в тому числі концерном МТМ, тому при відповідній температурі зовнішнього повітря та температури теплоносія, який знаходиться в внутрішньобудинкових мережах, приймається таке рішення. І є зона відповідальності концерну, який вживає відповідних заходів, та безпосередньо власників багатоквартирних будинків, керуючих компаній, маю на увазі, та ОСББ.